Жив собі маленький оленятко на ім'я Сніжок. Він був дуже допитливий і обожнював досліджувати ліс. Одного разу він так захопився, що заблукав і загубив свою родину. Ліс навколо здавався тихим і великим, і Сніжку стало трохи страшно. Сніжок блукав лісом, шукаючи інших оленів, але не знаходив нікого. Дні ставали холоднішими, і ліс вкрився снігом. Оленятко сумував і мріяв повернутися до свого стада. Але одного ранку він побачив світло, що мерехтіло між деревами, і почув дзвінкі голоси. Вийшовши з лісу, Сніжок побачив невеличке село, яке готувалося до свят. Діти прикрашали ялинки і весело бігали, а дорослі запалювали різнокольорові гірлянди. Сніжок не наважувався підходити, бо боявся людей. Але діти його помітили. Один хлопчик простягнув оленяткові шматочок хліба. Сніжок трохи вагався, але потім підійшов і взяв гостинця. Жителі села дуже зраділи появі оленятка. Вони дали йому ім'я Різдвяний Олень і прикрасили його ріжки блискучими сніжинками. Увесь святковий вечір Сніжок провів серед дітей, які гралися з ним і дарували йому своє тепло. Здавалося, це був його найвеселіший день. А наступного ранку, коли люди прокинулися, вони помітили рух на краю лісу. З-поміж дерев тихо вийшли великі олені. Попереду була мати Сніжка. Вона з любов'ю подивилася на свого маленького синочка, якого так довго шукала. Усі олені стояли, немов частина самого зимового чарівництва. Жителі села вийшли назустріч оленям. У вдячність за те, що люди подбали про Сніжка, дорослі олені легенько вклонилися людям. Оленятко підбігло до дітей, щоб попрощатися. Воно з любов'ю потерлося об їхні руки, на мить затримавшись із новими друзями. Потім Сніжок повернувся до свого стада. Перед тим, як зникнути в лісі, він ще раз озирнувся, щоб запам'ятати своїх друзів із села, які дали йому прихисток. Люди проводжали його поглядом і відчували, що цей маленький олень назавжди залишиться для них символом Різдва. Щороку, коли наближалися свята, вони згадували його, різдвяного оленя, який приніс їм справжнє новорічне диво і дружбу.